Ніч, темно.
Поночі нас привозять в посадку, де ти нічого не бачиш, нікого не знаєш, страшно. Хтось в інженерних військах, хтось в піхоті, хтось в БПЛА. Тому, ну, я рекомендую і бажаю всім, щоб взяли свої яйця в руки і пересилили себе, що ви будете потім дітям розповідати.
Научимо, все покажемо, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні! Бажаю здоров'я, мій позивний Тоха. Ну, позивний це мій, якби, ще майже з дитинства. Скажімо так, там Антоха, Антоха, пішло Тоха. І я, пішовши на службу, не став нічого міняти, так як всі знають мене як Тоха. Навіть, мабуть, половина моїх друзів не знають мене вже як по імені. Тохою я був, скажімо так, з самого дитинства. Я мобілізований в листопаді 22-го року. Починав свій шлях номером обслуги, потім був командиром відділення, потім був головним сержантом. І попередня моя посада — командир відділення РЕБ, радіоелектронної боротьби. Ніч, темно, часто блукали, не могли дійти до своєї точки, але в нас був пес, який кожен раз, кожну групу проводив на позиції. Він проводив групу, яка заходить, і виводив групу, яка заходить. І часто перед виходом він завжди ховався в укриття, і ми знали, що вже має бути приліт. Ну, цікавий пес, бо не знаю його судьбу, але він нам дуже допомагав. Ну, почну з того, що нам дуже потрібна підтримка. Може, хтось там вагається, трохи боїться, в когось там, може, фізичні дані там не дозволяють, але є багато посад, в яких, ну, навіть от в нашій бригаді, які не потребують там якогось фізичного зусилля. Можна піти репчиком, можна піти БПЛАшником, можна зараз, можна обирати. Підтримка відчутна, і друзі підтримують, але особлива підтримка від родини, яка постійно підтримує, надає сили для подальшого проходження служби. І керівництво також підтримує. Якби ми з керівництвом якби одне ціле.
Да, перший рік там може було проблематично, але зараз плюс-мінус все є. Я, в принципі, більш-менш задоволений, є чим працювати, є чим навчати. Нема просто кого навчати. Потрібно, щоб хлопці трішки зібралися і йшли нам на допомогу. Научимо, все покажемо, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!
Бажаю здоров'я, мій позивний Січень. Ну, на початку повномасштабної я був в ТРО Шевченківського району. І ну, коли ми з хлопцями відпочивали, ну, хлопці принесли телевізор і дивилися ми фільм про Донецький аеропорт. І в цьому фільмі у одного військовослужбовця був позивний Лютий. І в цілому проблематично було придумати собі позивний. Я такий думаю, ого, круто, Лютий. А у мене в січні день народження, я думаю, ну все, буду Січень. Я прийшов самостійно, я воюю з березня, з початку березня 22-го року. Спочатку я був ну, звичайний стрілець, потім гранатометником був, і потім я був командиром відділення. Ну, в цілому, передостання моя посада – це командир відділення. Я нещодавно згадував момент, там в мого командира був день народження, і так склалося, що після ТРО нас, ну, доля розкидала по різним підрозділам. Ну, я не знав, де хто знаходиться. І після звільнення Києва я попав на Херсонщину. Ми один день, у нас був фактично підготовки, отримали зброю в новому підрозділі. Поночі нас привозять в посадку, де ти нічого не бачиш, нікого не знаєш, страшно. І там зустрічає мене мій колишній командир ще з ТРО. І це була просто дуже тепла зустріч. Ми такі були раді, тому що коли ти знаєш людей, знаєш, що тобі прикриють спину, це було дуже приємно і дуже класно. Насправді, в мене зараз дуже багато друзів, вони воюють, ну, тим чи іншим способом. Хтось в інженерних військах, хтось в піхоті, хтось в БПЛА. Дуже багато, ну, за цих 3 роки дуже багато побратимів, дуже багато людей воює. І ну, насправді немає таких втрат. У мене фактично з мого взвода практично загиблих ну, там, одиниці. Хочу побажати тим людям, які бояться, які думають, що все там, тільки попадаєш в армію, відразу загинеш. Ну, це не так. В нашій бригаді є також дуже багато новоприбулих людей, які, ну, дійсно переконалися, що ти проходиш спочатку підготовку в навчальних центрах, потім безпосередньо в бригаді з тобою займаються. Тебе ніхто на м'ясо не кидає. Тому, ну, я рекомендую і бажаю всім, щоб взяли свої яйця в руки і пересилили себе, що ви будете потім дітям розповідати. Тому я бажаю, щоб, ну, звичайно, є різні люди, є хтось, хто допомагає Збройним силам, але є дуже багато тих, хто сидить вдома і нічого не робить. Тому саме тим, хто сидить вдома і нічого не робить, я бажаю, щоб вони взяли себе в руки і, ну, пішли до лав Збройних сил України або ТРО.
Майбутнє починається тут. Долучайся!